Номер сорок три, сторінка десята. Двоє робітників, працюючи з однаковою продуктивністю, виготовляли деталі. Один робітник працював чотири години, а інший шість годин. Другий робітник виготовив на двадцять вісім деталей більше, ніж перший. Скільки всього деталей виготовив кожен робітник? Для того, щоб дізнатися, скільки вони виготовляли деталей за одну годину, ми визначимо, на скільки часу довше другий робітник працював, ніж перший. Для цього шість відняти чотири отримаємо дві години. На дві години більше працював другий робітник. Другий робітник виготовив на двадцять вісім деталей більше, ніж перший. Отже, якщо відняти кількість деталей другого від першого, отримаємо двадцять вісім. Значить, він цих двадцять вісім деталей зробив за дві години, на які довше працював. Отже, за одну годину він робив двадцять вісім поділити на два. чотирнадцять деталей. Продуктивність другого робітника. Тобто чотирнадцять деталей продуктивність другого робітника. Але пам'ятаємо, що вони працювали з однаковою продуктивністю. Тобто це не тільки другого робітника продуктивність, а й першого. Тепер знаходимо, скільки ж деталей виготовили кожен із них. Перший працював чотири години. Значить, за чотири години він зробив чотирнадцять помножити на чотири деталей. Буде п'ятдесят шість деталей. Виготовив перший. Перший робітник. Четверта дія. Другий робітник працював на дві години довше. Ми можемо шість помножити на чотирнадцять, а можемо до п'ятдесяти шести деталей додати двадцять вісім. Тобто четверту дію ми можемо виконати двома способами. Запишемо обидва. п'ятдесят шість додати двадцять вісім.
дорівнює вісімдесят чотири деталі. Або четверта дія може виглядати як чотирнадцять помножити на чотири дорівнює вісімдесят чотири деталі. Неважливо, як ми запишемо четверту дію, чи першим, чи другим способом, записуємо відповідь. п'ятдесят шість дета-, деталей виготовив перший робітник і вісімдесят чотири деталі виготовив другий робітник.